Регулятор швидкості з реверсом для колекторного двигуна. Реверс для того, щоб змінювати рух вала двигуна і вліво, і вправо, тобто і проти часової, і за часовою стрілкою. Цей регулятор модернізований радіатором охолодження. Замовлення це в мене сімсот тридцять один. Також є контакти мама для під'єднання, дріт вилка, реверс і перевірка замовлення. Живлення. Обираю тепер реверс. Наприклад, один, можна вибрати два. І даю газу. Так, ось мінімальні оберти. Тримає навантаження, не зупиняється. Щоб змінити реверс, треба збавити оберти на нуль. Потім перемкнути реверс. Даю газу. Є тут внутрішній регулятор в оце в отворі. Ним можна зробити ось цю ручку більш чутливою. Для того, щоб е, зробити е, швидкість двигуна більшою. Тобто це внутрішнє налаштування швидкості, чутливості цієї крутілки. Також є е, такий самий регулятор, а е, тільки з реверсом в корпусі. Ось так виглядає. Все те саме, тільки реверс вбудований в корпусі. Ось таке замовлення.